Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Запрошую вас сьогодні на логопедичне заняття. З дерев падають листочки, на ялинки, на грибочки, на будинки, на подвір'я. Все вкривають, наче пір'я. Ой, а що це в нас тут з вами трапилось? Звісно, це листочки з нами хочуть погратися. Бо знають, щоб звуки гарно і чітко вимовляти, потрібно артикуляційні вправи виконувати. Для цього нам знадобиться дзеркальце. Давайте з вами виконаємо першу вправу, яка називається лопатка. Знаємо, що наш язик дивовижний чарівник. Перетвориться спочатку на малесеньку лопатку. Ось так, любі мої, давайте всі разом будемо виконувати. Молодці! Наступна вправа називається чашка. Побажаєм, стане чашкою. Зовсім це йому не важко. Давайте всі разом виконаємо цю вправу. Утримуємо наш язичок чашечкою. Молодці! Наступна вправа хоботок. Подивися ти на нас, слоненятко любе. Ми навчились хоботком утримувати губи. Зробили всі наші губки хоботочком, потягнули їх вперед. Молодці, розумнички. І наостанок давайте виконаємо вправу гойдалка. Наша гойдалочка мила діткам всім дарує крила. Вгору вниз, вгору вниз. Піднімись і опустись. Молодці, розумнички. Ви дуже всі кмітливі та уважні. Ой, діти, погляньте, а хто це там так голосно у нас плаче? А-а-а!
Плаче Алла, дівчинка мала. З ліжечка упала і гірко плаче. А-а-а. Давайте, дітки, разом всі заспокоїмо нашу дівчинку. А-а-а. Скажемо голосно. А-а-а. Здається, Алла заснула. Скажемо тихо. А-а-а. Не будемо її турбувати. Молодці! А зараз, дітки, подивіться у своє дзеркальце. І що робить ротик, коли ми співаємо А-а-а? Звісно, ротик широко відкривається, утворюючи велике коло. А язик лежить спокійно за нижніми зубками та й не заважає співати звук А. Давайте ще раз промовимо звук А, а допоможе нам кольоровий клубочок. Прикладайте пальчик на кінчик нитки. Так, намотуючи нитку на клубочок, тягнемо. А. Ось так, молодці, супер! У вас гарно все виходить, розумнички. А зараз, діти, пропоную пограти в гру «Злови звук А». Наступне завдання. Потрібно плеснути в долоні тоді, коли звучить звук А. Всі інші звуки потрібно уважно й тихенько слухати. Отже, пограємо, любі мої. Приготували свої долоньки і гру розпочинаємо. А. Плеснули, зловили. У. А. О. А. И. І. А. Дуже добре. Сподіваюсь, ви всі впорались з цим завданням. Всі звуки А ви піймали. Молодці. Здається, листочки знову хочуть з нами пограти. І приготували нам цікаві малюнки.
Давайте з вами розглянемо, що в нас тут на малюнку. Абрикос, айва, ананас, апельсин. Завдання наступне. Слід закрити оченята, а в цей час зникає один листочок. Коли очі розплющуєте, то маєте пригадати, що було намальовано на листочку, який зник. Тож починаємо, любі мої. Весела гра, що зникло. Будьте уважні. Закрили очі, рахуємо один, два, три. Відкриваємо очі. Що зникло, діти? Пригадуєте? Так, звісно, це ананас. Молодці, розумнички. Спробуємо ще раз пограти. Закрили очі. Рахуємо один, два, три. Відкриваємо очі. Що зникло? Погляньте, любі мої. Так, це апельсин. Молодці. Діти, а послухайте уважно ці слова. Абрикос, айва, ананас, апельсин. Який перший звук ми чуємо в цих словах? Так, звук А. Це є наш новий звук, з яким ми сьогодні з вами познайомились. Ось і закінчилось наше заняття. А хто мені підкаже, з яким ми звуком сьогодні гралися? Ну, звичайно, зі звуком А. А які слова зі звуком А ви запам'ятали? Чудово! Всі гарненько попрацювали. Тому час відпочивати. До нових зустрічей, любі мої!